Друзі, всім бажаю здоров'я. Сьогодні Росія обстріляла колосальною кількістю ракет та шахедами Україну. Проте я хотів би зараз вам сказати те, що це не є випадковістю, це не є якась така спец-спецоперація. Це їхній вибір ведення війни. Я вам зараз історично обґрунтую деякі моменти, пов'язані з менталітетом російської армії, та, власне, скажу деякі рецепти, що нам робити. Друзі, сто років тому така ситуація була абсолютно звичайною для вулиць України, коли просто-напросто обстрілюються цивільні міста Росією. І я хотів би наголосити, що обстріл цивільного населення для російської армії є абсолютно звичайною справою. Тому не буду говорити зараз про взяття Батурина і його спалення, перед цим розстріл, по суті, так само. Не буду говорити про інші такі облоги, коли московити просто-напросто обстрілювали просто цивільні будинки. Я вам розповім кілька деталей, щоб ви все зрозуміли і про путінську стратегію, і про стратегію російської армії, і навіть побачите Пригожина в чомусь. Отже, друзі, початок лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Відбувся вже бій під Крутами, і більшовицька армія, затримана на кілька днів на цій станції, все ж таки доходить до Києва. І нею тоді керував такий собі Муравйов. Отже, я зараз процитую вам кілька його оповіщень про те, що він робив в Києві та з киянами. Його армія прийшла і кількома групами намагалася зайти і окуповувати Київ, при тому, що Муравйов поставив велику артилерію на Дарниці, на лівому березі Дніпра, і почав обстріл. А тепер, друзі, подивіться, наскільки є реальністю те, що тоді Муравйов казав з сьогоднішнім днем. Цитую. «Мы идем огнем и мечом устанавливать советскую власть. Я занял город, бил по дворцам и церквям. двадцать восьмого января Дума Киева просила перемирия. В ответ я приказал душить их газами. Сотни генералов, а может и тысячи, были безжалостно убиты. Так мы мстили. Мы могли остановить гнев мести, однако мы не сделали этого, потому что наш лозунг – быть беспощадными». Друзі, ви знаєте, якщо навіть говорити про помсту, то кому мстився Муравйов? Невже тим крутянцям, які вбили там кілька сотень його бійців? Ні, друзі. Він мстився українцям в цілому. Бо саме бронепотяг, який Муравйов завів в Харків перед тим, мав напис «Смерть українцям». Ось і банально. Людина, яка ніяким чином не була пов'язана з українським рухом чи щось. Помста виключно через те, що тут є українці. Смерть українцям. От про що говорив Муравйов. А далі Муравйов, ця гніда, Пише іншому гніді і мерзі світового ладу Владимиру Іллічу Леніну. Леніну. І що він пише? Таке сообщение. Процитую знову мову оригіналу, і ви дізнаєтеся, в чому тут Путін подібний до цих моментів. Сообщаю, дорогой Владимир Ильич, что порядок в Киев восстановлен. Революционная власть в лице Народного секретариата, прибывшего из Харькова Совета рабочих и крестьянских депутатов и военно-революционного комитета, работает энергично. Разоруженный город приходит понемногу в нормальное состояние, как до бомбардировки. Я приказал частям седьмой армии перерезать пути отступления, остатки Рады пробираются в Австрию. У меня были представители держав Англии, Франции, Чехии, Сербии, которые все заявили мне, как представителю советской власти, полную лояльность. Я приказал артиллерии бить по высотным и богатым дворцам, по церквям и попам. Я сжег большой дом Грушевского, и он на протяжении трех суток пылал ярким пламенем. Друзі, подивіться, наскільки ця мразіна пише іншим мразіні про те, що порядок в Києві восстановлен. Так? І він, э, разоруженный город приходит понемногу в нормальне состояние. Розоруження. Демілітаризація, про яку говорив Путін. Бачите, який рецепт демілітаризації? Треба знищити, а потім сказати, що поступово все приходить до нормального. Про представників держав Англії, Франції, Чехії та Сербії, які писав. Бачите, теж такі союзнички, грубо кажучи, держави. Проте Муравйов все ж таки був брехлом і таким залишився. Чехії тоді, як держава, ще не було проголошена, Сербія була окупована австрійцями, то з ким він спілкувався, не зрозуміло. От з Англією і Францією так, очевидно, що перемовини могли бути, тому що Російська ж імперія мав була з ними союзником до того, як вона стала більшовицькою державою. І зрозуміло, що це все теж нас має насторожувати. Є держави, які і зараз, це не Англія, Франція, безперечно, але які, можливо, але які зараз теж роблять такі от м, штуки. Друзі, далі хочу вам сказати, що в цілому, для того, щоб Муравйов Апостол зайшов в місто, він просто-напросто чотири доби гатив е, з артилерії, і в Київ, в центр було випущено п'ятнадцять тисяч набоїв. п'ятнадцять тисяч. Для чого? А щоби цивільне населення здало Київ, щоби цивільне населення капітулювало. От цього у тому числі хоче зараз і Путін. Я хотів би сказати, що Тисячі пам'яток культури, археології, історії вже зруйновані, ніколи не будуть відновлені в Україні через окупаційні дії совєтської, більшовицької, необільшовицької армії цих росіян. Але от подивіться, що тоді за чотири дні потрапляння в київські святині, деяких з них вже немає. Наприклад, військовий собор тридцять п'ять потрапило артилерійських снарядів, в його дзвіницю двадцять вісім, в Михайлівський Золотоверхий собор, так, де ховалися студенти, побиті урядом Януковича тридцятого листопада в ніч дві тисячі тринадцятого року. Так от, Михайлівський Золотоверхий собор сім снарядів, Успенський собор Лаври вісім, це там, де попи московські сиділи нещодавно, більшовичків теж почекали. Олександрівський костел, нині існуючий, дев'ять, Володимирський собор вісім артснарядів. І розумієте, що, наприклад, серед столичних храмів Києва найменше постраждала Андріївська церква. Всього три снаряди влучили у неї. Отже, було що е, звітувати більшовикам. До речі, Федір Ернст, який написав е, навіть таку книгу «Художні скарби Києва», які постраждали у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, то він писав, що, зацитую, «Мимоволі з жахом дивишся на слід від снаряду, який вдарив у старовинний вівтар Софії, Святої Софії. Якби він прийшовся на два-три аршина правіше, то, ймовірно, б зруйнувалась нерушима стіна з найдавнішими фресками, загинули б безцінні мозаїки, краса та гордість світового мистецтва, які пережили усі навали». Про навали, до речі, порівнюють цю подію обстрілом Києва, цивільних, цивільного секторів з навар-, навалою Орди. І ви знаєте, що Муравйов надав наказ, і підтриманий російським керівництвом того тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, щоб бити, ну, не кудись там в заводи, там, не знаю, в, в якісь певні складські приміщення, так, бо вони щось тут на, були. А, був наказ просто бомбар-, бити з артилерії Липки, Печерськ, Хрещатик. Тобто там, де було нормальне цивільне життя. І це ми все бачимо. До речі, Муравйов це мерзо, він не зміг довго святкувати свої події, тому що в липні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року він підняв мятеж, бунт проти Леніна. Це, до речі, нагадує Пригожина, тому що вони, вони дикі, дикі, дикі кому-, комуняки, дикі рашисти, які ніфіга не можуть зробити, крім того, як боротися з людьми і самі проти себе. До речі, той же самий Муравйов сказав про обстріл будинку Михайла Грушевського. Михайло Грушевський, він мав величезний будинок, шестиповерховий будинок, свій багатоквартирний, і цей будинок він збудував за десять років до перед обстрілами в стилі українського модерну. Кричевський будував як архітектор, і в цьому будинку були величезні колекції українських старожитностей.
Так от, Муравйов-Апостол наказав цей будинок особливо розстріляти. Кільканадцять там запальних фугасів потрапив у будинок, і він вщент вигорів з величезними бібліотекою, картинами, колекціями, які збирав не тільки Михайло Грушевський. І от тепер, друзі, хочемо все ж таки звернути увагу, що робити. По-перше, ми маємо всі розуміти, що це буде і надалі, якщо не зупинити. Ми маємо з вами розуміти, що якісь маємо рецепти з вами з цієї історії виняти. По-перше, допомога поруч, солідарність. Нам необхідно проявляти солідарність до всього, до всіх. Солідарність один до одного. По-друге, друзі, настав час, я розумію, що багато кого турбують всі ці законопроекти про мобілізацію. Але настав час зробити ще кілька армій. Армій медиків. Будь ласка, ідіть на курси, дізнавайтесь, як першу допомогу. Зрештою, другий рік повномасштабної війни. Війна з чотирнадцятого року. Я знаю, що багато цивільних і досі не знають, як це врятувати людину. Я пам'ятаю, як обстрілюють цивільні міста просто прифронтовою на Донеччині, і де люди не знали, як це робити, хоча вони живуть в цьому. Друзі, отже, армія медиків. Пройдіть курси, курси психологів, почитайте, подивіться. Є шокові ситуації, коли люди в шоці, і треба надати якомога першу цю первинну допомогу. Ви не зда-, ви не станете лікарями, але треба зробити. Друзі, настав час створити армію, інтернет-армію. Я розумію, що хтось хоче, хтось не хоче, але нас вбивають так само через ІПСО, через ІПСО і психологічну пропаганду російську. Нам створ-, необхідно створити інтернет-армію не просто айтішників, а кожен з вас це боєць цієї армії. Поширюйте от подібні відео, щоб всі знали правду. Не поширюйте відео з, е, тих джерел, які, наприклад, не мають насправді жодного нормального вихідного якогось я-, індексації, тобто нічого, бо я знаю, що зараз в тому числі люди просто необізнано поширюють якісь воплі, якісь ще якісь занепадницькі відоси через соцмережі, і це йде проти України. Поширюйте те, де ви впевнені, що ви знаєте цю людину, що ви знаєте цей е, сайт, ви знаєте цю соцмережу якусь і знаєте цю групу. Будь ласка, тобто поширюйте знане вам і пос-, і не поширюйте незнане. Будь ласка, я вас прошу, дякуйте всім іноземцям, які ви бачите в соцмережах. Англійці, французи, німці, італійці, американці. Всім дякуйте, бо це залежить і від нашої позиції. Бо, наскільки я розумію, люди, які за кордоном, ви теж маєте дякувати. Ви маєте виходити, наші емігран-, емігранти, які ви-, виїхали з України в часи повномасштабної агресії. Виходьте на вулиці, підтримуйте акції проукраїнські, бо без цього ми маємо розуміти, що ми, наша перемога буде не скорою. Готуємось до глобального вирішення всієї ситуації у цьому році. Друзі, одночасно скажу, що поширюйте відео з історії, бо історія це, це те, що нам підказує, що робили наші предки, як вони боролися і що робить Росія. Бо цей ворог не вчора з'явився.